Дійсно, такий інцидент відбувся. Критичний він? Ні, він не критичний, нічого він не принесе ніяких майбутніх наслідків, тому що, звичайно, конфлікт не буде розгоратися між Росією і США, тим більше між Китаєм там США. От через такий мінімальний, скажімо так, мінімальну проблему, так звану. Дійсно, ну, був брифінг, коли там, я не знаю, сьогодні вночі, здається, це саме брифінг американського, якщо не помиляюсь, Білого дому, здається, так. І там конкретно вони заявили про те, що, ну, ну, сталося. Ну, розумієте, там був більше натяк на те, що е, росіяни не фахові і провели взагалі цю операцію перехоплення дуже нефахово, тому що взагалі спецоперація перехоплення, вона е, дуже масова і дуже часто відбувається на різних напрямках е, в світі. Ну, тобто це така буденна інформація, скажімо так. Хтось комусь щось не, забу... не сподобалося, перетнув якусь територію, якісь кордони і тебе супроводжують до той чи іншої лінії або за кордони своєї країни. Це нормально. А те, що вони провели цю інформацію, як вони сказали, там, що чуть е, пошкодивши свій літак Су двадцять сім, при цьому ж таки, там, щоб там знищити цей безпілотник, ну, це така була трішки абсурдна інформація про те, що сказав, не екологічно поводилися в просторі, скидаючи топливо там для того, щоб затуманити е, ці е, прибори самого безпілотника. Ну, знаєте, для мене це така смішна, смішна інформація, тобто там нічого було, не, нічого конкретного, для чого це було зроблено і чому там цей безпілотник літав, а ми всі знаємо, чому він там літав. Тому що він, звичайно, здійснює розвідувальну інформацію, розвідувальну місію і дуже, дуже сильно допомагає саме українським військам. От. І сказати, що це буде критично, що збили цей безпілотник і все, більше нічого не отримає, ні, цього не буде, тому що в Америці ще, наскільки за інформацією, близько двохсот таких саме безпілотників, є й інші безпілотники, тобто це не є критична інформація. І взагалі це, цей інцидент, він забудеться і завтра про нього вже ніхто не згадає.